Тобі доводилося звільняти друзів колись?
Друзів?
Так.
Ні, ще не доводилося. <laughs>
А хочеш, щоб довелося?
Я ніколи не працювала з друзями.
І не починай.
<laughs> Добре.
Ні, ну буває ж таке, що ти працюєш в компанії, а уже певний час в тебе там налагоджується комунікація, вибудовується з кимось ближче, з кимось, ну, там більш така формальна, саме тільки по робочих питаннях.
Угу. Ну, у мене були, вибач, переб'ю, такі ситуації, коли да, моя безпосередня підлегла, у мене виникали питання, чи коли у нас були скорочення в компанії, да, і відповідно ми дивилися на всіх співробітників, і я теж дивилася на свій відділ, і мені треба було, да, піднятися наверх і подумати, а чи дійсно ця позиція потрібна, а чи дійсно ця людина потрібна. От, і різні думки закрадалися, от, але...
Ну, це стосувалось підвищення, це не, ну, типу, це ж не взагалі вихід і позбавлення людини роботи, ну, скажімо так, зненацька.
Угу.
Ну, ситуації різні бувають. Ти сама щойно проговорила, що HR має бути незаангажованим і в якийсь там критичний момент зрозуміти, що цей кістяк, ці люди нам просто життєво необхідні, щоб бізнес працював і жив, нехай навіть в усіченому форматі. А без цих людей ми проживемо.
Угу.
І от в категорії без цих людей опиняються, ну, досить небайдужі, близькі тобі люди.
Угу.
А як HR лишатися HR не заангажованим?
Да, от мені було важко в цей момент, я витягувала, да, це рішення, і потім мені не довелось його приймати. От, тому не можу сказати, як. Ну, я думаю, що тут треба прийти до керівництва і разом з ними порадитись і сказати все, як є, щоб виключити, да, свою якусь, ну, виключити можливість своєї заангажованої думки. От, і щоб хтось подивився на це збоку.
Я просто чому так спитала, чи там доводилось тобі звільняти друзів?